Дорогі друзі, другий рік поспіль ми зустрічаємо ДеньНезалежності України в умовах війни. Сьогодні це більше, ніж свято. Незалежність – наша ідентичність, яку ми відстоїмо дуже великою ціною. Проти ворогу ніколи нас не зламати, бо Україна в кожному з нас. Ми доводимо свою сміливість протягом всієї історії державності, багато років поспіль і зараз. Всюди, де б'ється українське серце, є Україна. На оборонних позиціях захисників, у волонтерських центрах і виробничих цехах. Метінвест був, є і буде надійною опорою країни на шляху до перемоги та стане сталевим каркасом майбутнього відновлення. Наші підприємства працюють заради сталості української економіки. Сьогодні сталь Метінвесту захищає оборонців України, а після перемоги допоможе швидко відбудувати будинки, школи, лікарні. Наш гуманітарний проєкт «РятуємоЖиття» допомагає запобігти гуманітарній катастрофі та пройти українцям фізіологічну та психологічну реабілітацію. Незалежність – це більше, ніж мрія. Це спільна мета, для досягнення якої докладають зусилля мільйони українців та наші партнери по всьому світу. Попри все, День Незалежності – це день народження України. Вірю, одне бажання, помножене на мільйони кроків, обов'язково здійсниться. Якнайшвидшої нам перемоги та повернення всіх додому і до мирного життя. Слава Україні!